У листопаді 2011-го я востаннє був у Криму. У той час Севастополь був обвішаний андріївськими прапорами. По вулицях бродили нетверезі російські морячки, на будинку офіцерів висіло привітання севастопольців із Днем народного єднання з написом «Росія – родина моя». Містяни, зачувши мою українську, ліниво відповідали: «А, это у вас там, на Україні». На пірсі сиділи рибалки в синіх куртках із символікою Партії регіонів. У бухтах стояли військові кораблі. Екскурсовод, також не зовсім тверезий, промовив: «Я вам покажу всю гордость нашого флота». І скерував катерок у бухти праворуч, де стояли російські кораблі. «Які ж це наші?» – відповів я йому. «Наші ж з синьо-жовтими прапорами». «А, українські стоять там», – махнув він кудись далеко ліворуч. Через 2 роки, в 2013-му, коли в Україні зібрався Євромайдан, невеликі групи у кримських містах почали гуртуватися на підтримку Януковича. Що й не дивно, на той час практично вся влада в Криму належала Партії регіонів та проросійським силам. Керівництво Кримської автономії, прем'єр-міністр і спікер парламенту, хоча й засуджували дії протестувальників у Києві, але лишалися на позиціях автономії Криму у рамках української держави. Хоча у грудні 2013-го один із лідерів партії «Свобода», народний депутат України Юрій Сиротюк, публічно попереджав: на півострові готують референдум щодо проголошення незалежності, а Чорноморський флот Росії проводить військові навчання, ціль яких – анексія Криму. На цьому тлі останній міністр оборони за часів Януковича Павло Лебедєв продовжував план скорочення ЗСУ до 100 тисяч, із яких 75 тисяч – це військовослужбовці. Президент скасував призов до армії, аргументуючи це рішення необхідністю переходу на контрактну форму комплектування ЗСУ. Росія ж продовжувала нарощувати свої сили. У Криму військовослужбовці Чорноморського флоту Росії отримували в 3-4 рази більше, аніж їхні українські колеги. Це, звісно ж, впливало на моральний дух тих, хто служив Україні. Путін публічно декларував невтручання Росії у внутрішні справи України, зокрема й на Кримському півострові. 19 грудня 2013-го, відповідаючи на прес-конференції на запитання журналіста про можливість введення російських військ в Україну для захисту так званих співвітчизників, за прикладом Південної Осетії та Абхазії, президент Росії відкинув можливість воєнних дій і назвав перебування Чорноморського флоту в Криму серйозним фактором, що стабілізує ситуацію на півострові. Хоча треба сказати, що ця ситуація і так була під контролем Кремля.